Привіт! Мене звати Віка, я менеджер салону освітлення Unitech. Я буду вашим гідом по підбору освітлення та електрофурнітури. Підберемо найкраще для вашого дому чи офісу. В нашому салоні величезний вибір розеток та вимикачів для будь-якого бюджету. Від простих пластикових до елегантних варіантів з металу, скла, бетону, дерева та навіть шкіри. Кожен із цих варіантів має свої переваги. Ми допоможемо вам підібрати найкраще для вашого інтер'єру. Давайте коротко пройдемося по брендах, які представлені у нашому салоні. Шнайдер – виробник Франція, всім відомий бренд. Легранд – виробник Франція, пропонує різноманіття серій, кольорів та дизайнів. Виробник Хагер, Німеччина. Серія Люміна. Часто обирають її для комерційних приміщень. Беркер, Німеччина. Перевага даного виробника в тому, що механізми підходять до будь-якої серії. Тобто у вас є можливість змонтувати механізм, а тоді підібрати колір. Аякс пропонує інноваційні безконтактні вимикачі, які можна керувати з додатку. Юнг – виробник Німеччина.
Функціональність, широка кольорова гама, чудова інтеграція з системою розумного дому.